Всім привіт, хто є на моєму каналі, хто дивиться канал, кому цікаво. Хочу зняти коротеньке відео. Курчата як ростуть. Сьогодні їм пройшла одинадцята доба. Вони вже отримали вакцини. І через два дня я буду вже розділяти. Бройлер залишиться тут. Інших курчат всіх я заберу для підрощення. Всі жвавенькі. Ось. Одинадцята доба. Я не важу їх, скільки вони мають, але вони гарні. Вони вже гарні, величенькі такі. Ось. Це бройлер. Ну, вже важкенький, вже росте. Ось. А це вам покажу зараз. А це курочка Ломан Браун. Вже ось такий хвостик є. Крила вже досить опірені вже. Курочка Ломан Браун, вона відрізняється. А це півник Ломан Браун. Теж він маленький. Відрізняється, ломани маленький, бройлер більший. Ось це ребро. Червоненький ребро. Півники. Такі маленькі півники є. Всі такі жвавенькі, такі маленькі є курочки одломані. Цікаві всі, жвавенькі всі.
Температура в них тепер двадцять п'ять градусів. Якщо більше, то вже їм душно. Так що отак. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Будемо далі спостерігати, як вони ростуть.